Доброго дня! Вас вітає компанія «Мініагро» місто Луцьк. Відвантажимо трактор Оріон 504. Даний трактор йде 4-циліндровий. Передня резина в ньому йде 20, задня резина 28. Пластиковий бак. Передні противаги. Вантажі на задніх колесах присутні. Потужна задня навіска. Винесено два циліндра. У нас навіска йде примусова. 4 гідророзетки. Роздільний гідробак. Рівна підлога. Бокова коліса КПП. Підвісні педалі. Ось така 50-ка відправляється до своїх власників. Компанія «Мініагро» місто Луцьк, вулиця Рівненська, 48. Приїжджайте, вибирайте, тестуйте та замовляйте. Підписуйтеся на наш канал, щоб не пропускати поступлення техніки. Ще одненький Оріон є ревка по наявності. І є ще одненький Оріон RD 404. Кого буде цікавити тракторці на 40 кінських сил без кабіни.